Богом.
Поки ми готуємося, хочу перш за все подякувати всім, які несли хрест для наших хлопців. Направду, це не було просто, а так як не є просто йти такою хрестовою дорогою для нашої України. Сьогодні ми в особливий спосіб молимося за мир. Направду, загроза є дуже велика. І тому наша віра повинна бути ще більша. Ми повинні озброїтись віру. Ми повинні озброїтись в таку довіру Господу, що поки цей хрест стоїть тут, а ми його затримали спеціально, не відпустили далі, він вже об'їздив 34 столиці і мав їхати в Ліван. Ми просили, щоб залишився ще на недільку. Просимо ще залишитись, бо до неділі, ви знаєте, які події нас чекають. Поки цей хрест з нами, Бог не допустить жодного нещастя. І тому ми просимо Господа про захист. Сьогодні в такий дуже непростий період ми хочемо звернутися до Пресвятої Діви Марії, посвятити наш народ, нашу Україну її непорочному серцю. Це зроблять всі єпископи Римо-католицької церкви 20 числа в Харкові. Греко-католицька церква зробить на Благовіщення в квітні місяці, інші це зроблять, але сьогодні ми хочемо цю молитву вже зачитати, вже посвятити, тому що час йде, направду, не на дні, на години. Хочемо якнайшвидше віддатися під захист Пресвятої Богородиці Марії. Тому з увагою будемо молитися і просити, щоб Марія прийняла ці наші молитви, які до неї будемо заносити і посвящати нашу державу, наш народ її непорочному серцю. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Радуйся, Марія,
Благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Непорочне серце Марії, оце ми, діти Твої, в скорботі нашій до Тебе прибігаємо.
Сповни нам свої фатимські обітниці. Ти сказала у своїй відозві до світу, що Ісус хоче рятувати світ через Твоє непорочне серце. І Ти зажадала нашої співпраці, щоб ми своєю любов'ю, покаянням, своїми добрими ділами, терпінням і молитвами помогли Тобі рятувати світ. І Ти обіцяла, що світ буде врятований. Матінко Божа, рятуй світ від гріха. Вчини, щоби Царство Боже до нас приблизилося, щоб невірники навернулися, а грішники покаялися, щоб скоро сповнилися слова Христові: буде один пастир і одне стадо, щоб всі християни з'єдналися в одній святій Соборній апостольській церкві. Рятуй нас, Україну і нашу українську церкву, і прослав її славою всіх святих. Прийми, о найдорожча Мати, покірні наші молитви і вчини, щоб ми колись щасливо могли поряти біля Твого трону, який возноситься зараз біля Твоїх престолів. Ти хвала, Ти радість, Ти слава нашої церкви і нашого українського народу. Ми посвячуємо себе, нашу Україну, столицю Київ і всі українські святині Твоєму непорочному серці Марії. Ми посвячуємо себе, нашу Україну, столицю Київ і всі українські святині Твоєму непорочному серцю Марії. Ми посвячуємо себе, нашу Україну, столицю Київ і всі українські святині Твоєму непорочному серцю Марії. Царице світу і заступниця людського роду, єдине прибіжище і надія наша, будь милосердна для нас грішних і для цілого світу. Амінь. Царице світу і заступниця людського роду, єдине прибіжище і надія наша, будь милосердна для нас грішних і для цілого світу. Амінь. Царице світу, заступниця людського роду, єдине прибіжище і наша, будь наша милосердна для нас грішних і цілого світу. Амінь.
О Мати Божа, розлий на ціле людство діяння ласки, полум'я любові Твого непорочного серця, непорочне тепер і в годину смерті нашої. Амінь. Непорочне серце Марії, вчини, що полум'я любові Твого непорочного серця огорнуло цілий світ і привело всіх людей до щирого покаяння. О Матінко Божа, вчини, щоби кроки наші були спільними, щоб наші руки спільно громадили, щоб наші серця спільно вдарали, щоб наші нутрощі спільно відчували, щоб думки нашого духа єднать будували, щоб наші вуха спільно вміли вслухатися в тишу, щоб наші очі вдивлялися в себе і взаємно єднали нас, щоб наші уста спільно благали Отця Небесного про милосердя. Найсвятіше серце Ісуса посвячимо Тобі, наші парафії, наших священиків, нашу церкву святу і цілий світ. Найсвятіше серце Ісуса посвячуємо Тобі, наші парафії, наших священиків, нашу церкву святу і цілий світ. Найсвятіше серце Ісуса посвячуємо Тобі, наші парафії, наших священиків, нашу церкву святу, цілий світ. Непорочне серце Марії посвячуємо Тобі, наші парафії, наших священиків, нашу церкву святу і цілий світ. Непорочне серце Марії посвячуємо Тобі, наші парафії, наших священиків, нашу церкву святу і цілий світ. Непорочне серце Марії посвячуємо Тобі, наші парафії, наших священиків, нашу церкву святу і цілий світ.
Шановне товариство, за правом ведучого хочу два слова сказати перед тим, як святі отці продовжать. Скільки Господь дасть мені сил і життя мого, присвячую це Україні і народу українському для єднання церкви в одну церкву і для єднання держави в одну державу. І на то прошу благословення святих отців. Дякую.
І Твою милість прибігай.
Господь з вами.
І з Духом Твоїм,
Нехай ім'я Господнє буде благословенне.
тепер і навіки,
Допомога наша в імені Господа.
що створив небо і землю.
Нехай вас благословить і береже Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух.
Слава Ісусу!